Вітаю вас, хлопці та дівчата, і одразу зі старту давайте закриємо важливі моменти. По-перше, відтепер і на якийсь час я буду записувати відео ось в такому форматі. Тобто, да, якість зображення трохи впала, але так у мене буде можливість частіше записувати для вас нові відео. По-друге, звітую про грошовий переказ на підтримку зе ес у за ваші коментарі під попереднім відео. І по-третє, від сьогодні я буду відправляти по десять гривень на підтримку зе ес у не за кожен ваш коментар, а за кожен лайк під відео. Тобто умови стали ще простішими. З вас лайк, з мене десять гривень нам на спільну перемогу. Ну а це відео, яке ви зараз дивитесь, воно трохи не по темі нашого каналу. Це скоріше відверта розмова про наболіле. А саме про жебраків-блогерів, особливо летсплеєрів, які під час війни збирають гроші на себе, на ігри, освітлення, камеру. Спочатку вони всерйоз засуджують тих, хто в іграх без українського перекладу обирає російську мову, бо не знає англійської. Потім, відверто хизуючись своїм надзвичайним патріотизмом, прикриваються зручною тезою про підтримку україномовного контенту і кажуть: от дивіться, який я хороший. Я кажу правильні слова, поважаю зе ес у, насміхаюсь над москалями, коротше, я в доску свій, тож скидайте мені свої гроші. Підтримка україномовного контенту – це безумовно дуже важливо, але мова має йти про лайки, коментарі, репости і так далі. Які в біса гроші? Побійтеся Бога! Коли ви, підміняючи поняття, кажете про фінансову підтримку україномовного контенту, у мене виникає цілком логічне питання. А яку таку цінність для української культури мають ваші летсплеї? Нагадую, що там на фронті зараз звичайні хлопці, молоді пацани, такі як ми з вами. Переважна більшість з них молодша за мене. Але прямо зараз, в цю секунду, вони віддають за нас з вами свої життя, найдорожче, що в них є, вмирають за нас, щоб русня не прийшла в наш дім, не вбила наших батьків, не зґвалтувала наших доньок, не вкрала наше майбутнє і не вивезла той самий унітаз, на якому більшість з вас прямо зараз сидить і дивиться це відео. А наші дохіра патріотичні блогери тим часом збирають гроші собі на ігри для летсплеїв. Вам не соромно? Ну це ж реальна ганьба.
Уявіть собі недалеке майбутнє, коли закінчиться війна і наші герої повернуться додому. І буквально в кожного з них буде своя історія про те, як через брак дронів чи там приладів нічного бачення вони втратили своїх товаришів, друзів, братів. Чи зможете ви, дивлячись в очі такій людині, сказати, що в цей час збирали у всієї країни гроші собі на гру про Гаррі Поттера? І чи оцінить наш герой у таку вашу завзятість у питанні підтримки україномовного контенту? Та це ще не все. Якщо хтось раптом не в курсі, гроші мають властивість закінчуватися. Тому математика дуже проста. Чим більше люди донатять блогерам, тим менше в них залишається грошей донатити на зе ес у. Навіть якщо ви багатій, який може собі дозволити донатити і туди, і туди, візьміть дві свої оці банкноти і задонатьте їх обидві на зе ес у. Від цього буде набагато більше користі. Можливо, саме ваша гривня врятує комусь життя, і це не метафора. Звісно, українці відрізняються тим, що в будь-якій ситуації не втрачають почуття гумору. І це класно, це реально круто. Проте, якими б дебілами не були наші вороги, давайте не забувати, що їх тупо дофіга. І вони всі, на жаль, знають, як стріляти з автомату. Для цього не треба якийсь надінтелект. А ще у них дуже багато зброї, стільки ракет і танків, що нам таке навіть і не снилося. Тобто жарти жартами, але в реальності у нас дуже потужний ворог. І все, що ми цінимо, всі, кого ми любимо, весь наш всесвіт зараз залежить від того, чи зможемо ми здолати цю потужну машину вбивств, тортур і гвалтівництва. Хіба не зрозуміло, що зараз не час донатити блогерам? Не знаю, чи помітили ви, але я жодного разу не закликав вас донатити мені, бо мені просто соромно під час війни посміхатися в кадр і, користуючись імпульсивністю глядача, закликати підписуватись на Patreon. А от деякі наші суперпатріотичні блогери не те, що не соромляться цього, вони навіть не розуміють, що це сором. Звісно, я не очікую, що вони перестануть так робити, але я сподіваюся, що хоча б ви перестанете їм донатити, а будете замість цього донатити в зе ес у, бо це набагато корисніше. І, звісно, давайте просувати україномовний контент так, як це треба робити, не фінансами, а от, наприклад, коментарем під цим відео. Поставте лайк обов'язково, бо, нагадую, за кожен ваш лайк я скидувати буду по десять гривень нам на спільну перемогу. Поширюйте це відео серед своїх друзів. Все буде Україна. Пока.